тридцятого вересня в Україні відзначають День бібліотек. Це професійне свято тисячі волинян. Відомий аргентинський письменник Борхес якось сказав: «Я завжди уявляв собі рай як бібліотеку». Чи схожі на рай будні сільського бібліотекаря – у наступному сюжеті.
тридцять шість років віддав сільській бібліотеці Леонід Юхимчук. Каже, доводилося по-різному, і холодно бувало, і заробітки не зігрівали, і бібліотечний фонд не оновлювався. А зараз, погоджується, живеться як у раю. Зарплата як для села велика, послуги платні, умови сучасні. От тільки інтернету поки що немає. Дружина теж бібліотекар, обидві доньки працюють у книгозбірнях. Життя підтверджує, професію вибрав не випадково.
Зараз фінансування зовсім не те стало, що колись. Воно дійсно. І таке професія бібліотекар – це престижно, і зарплати нормальні. Да. Можна працювати, я вам скажу, дійсно, якщо свою <laughs> професію любиш.
Професійне свято волинські бібліотекарі справді зустрічають у ліпшому гуморі, ніж ще кілька років тому. Нарешті й до наших книгозбірень дійшов науково-технічний прогрес.
Ми більш активніше почали працювати всілякими е, міжнародними фондами, е, програмами міжнародними, зокрема такою програмою ай рекс. Е, І наші бібліотеки активно і зараз працюють, зараз почнеться третій тур. Це, ця, завдяки цій програмі міжнародній ми маємо можливість забезпечувати наші центральні районні бібліотеки, сільські бібліотекам технічними засобами, ну, насамперед комп'ютерами.
Бібліотекарів, які з'їхалися до обласного центру з усіх куточків нашого краю, вітали керівники області грамотами, подяками, квітами і запевнили, бібліотеки Волині не будуть існувати, вони житимуть.
Ми не будемо е, йти по моделі Польщі, в якій немає практично сільських публічних бібліотек. Ну немає і все. Вони колись були, зараз немає. В Німеччині їх немає. Да, великі публічні бібліотеки є в великих містах, в центрах. Е, якби все заводиться на інтернет, все решта. А були просто паузи. От я пам'ятаю, в Польщі десять років без книжки практично сільська місцевість була. Ми зберегли. Це наша українська правильна модель, я вважаю.
Що мені хотілося б сказати до наших бібліотекарів, щоб вони ніколи не втрачали оптимізму. Вони так багато роблять для формування нашої нації, так роблять багато для формування справжнього громадянського суспільства. І за це ми вас, дорогі колеги, шануємо, цінуємо.
З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек завтра у Рожищі відкриють після реконструкції районну бібліотеку для дітей.